Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, браття і сестри, сьогодні ми з вами святкуємо День Святого Духа. Ми чули Святої Євангелії на попередніх службах, коли читали Святе Євангеліє, про те, що ученики після Вознесіння зібралися у Сіонській горниці, закрилися страху, ради страху юдейського, бо боялися юдеїв і молилися. І ось у день п'ятидесятий роздався шум, і Дух Святий у вигляді вогнений, вогнених язиків зійшовся на всіх апостолів, які молилися у Сіонській горниці. Це явлення Святого Духа не інше, ніж було явлення у вигляді голуба, а це явлення Святого Духа в великій силі, силі вогнених язиків. Апостоли – прості рибалки, які займалися цим промислом і годували своїх, своїх, свої родини, дітей, вони вмить змінилися. Господь відкрив їм ту, ту, те велике, ту велику місію, з якою Він прийшов у світ. І вони, змінившись, пішли продовжувати цю місію, місію християнізації людей, яка продовжується, до речі, і донині, але вже послідовниками святих апостолів, які прийняли від них <clears throat> благодать архієрейства, священства і продовжують цю велику місію, місію проповіді Христового вчення, того, що Христос прийшов у світ, щоб показати нам, щоб навчити нас, щоб відкрити нам істинний путь до Царства Божого, до вічного життя. Ось сьогодні ми і святкуємо День Святого Духа, третю іпостась живоначальної нероздільної Святої Тройці. Ми знаємо з вами, Бог Отець, Бог Син, наш Спаситель Ісус Христос і Дух Святий являють святу нероздільну животворчу Тройцю, якій ми поклоняємось, в яку ми віруємо і якій ми завжди молимось.
От сьогодні ми з вами і доповнив це вчення Святу Двоїцю Святим Духом і стала Свята Тройця. Я вам скажу, браті і сестри, що в нинішньому часі, з того часу, коли на апостолів зійшов Дух Святий, і коли вони перебували і проповідували Христа, почалася, почався час дії Святого Духа на землі. І ця дія Святого Духа не переривається і сьогодні. Ми отримуємо цю благодать Божу через <clears throat> наше, наше, нашу віру. Ми віруємо, приймаємо у своє серце, і тоді Дух Святий перебуває серед нас, перебуває в наших душах. І <clears throat> ми, отримавши Дух Святий під час хрещення, ми проносимо Його, зміцнюємо Його у святих таїнствах Церкви, особливо в таїнстві сповіді і причастя. Тому, браті і сестри, розуміємо, що Дух діє. Ми його не можемо бачити, але ми його відчуваємо. Ми його розуміємо і бачимо, як ми змінюємося, якщо наша віра є істинною. Якщо ми віримо у Святу Тройцю, тоді і Дух Святий окормлює нашу душу і наше серце. <clears throat> Тож, ще раз вітаю вас із цим великим святом, п'яти, П'ятдесятницею. Вітаю із сьогоднішнім святом Святого Духа, який Церква установила святкувати окремо, тому що Дух Святий дійсно є тою силою, яка перебуває сьогодні з нами на землі. І ви знаєте, що найтяжчим гріхом є хула на Святого Духа. Тому пам'ятаємо це, браті і сестри, і приймаємо Дух Святий як Бога, як Святу Тройцю, який дає нам можливість жити в цьому світі і вірити, і спасати свою душу. <clears throat> Браті